Привіт, друзі! Сьогодні приїхали на рибалочку в районі села Лошакова Гута на Київське водосховище. Будемо рибалити в прибереговій зоні, можливо, трішки десь там під кущиками і підкрадемося. Будемо намагатися спіймати сьогодні щучку, можливо, окунця, можливо, вийдемо на судачка. Буде видно. Погода сьогодні чудова. Маю надію, не буде великої хвилі і вдасться гарно порибалити. Ось така от місцинка. Можете бачити, дивіться, яка краса. Ось такочки. І будемо сьогодні намагатися спіймати гарних рибів. Тому пильнуйте, результат за традицією в кінці дня. Ось, друзі, починаю пошук по мілячках отаким хеденом. А далі будемо підбирати, спробуємо щось піймати на хедена. Потім Джексон карасі підуть в бой. А далі будемо дивитися, або мінятимемо місцинку, або, або мінятимемо місцинку, тому що третього не дано. З таким легеньким підтвічуванням. Спробую спочатку таку повільненьку проводку, потім бистрішу, агресивнішу. І будемо підбирати ключики до неї. Водичка сьогодні чудова, видно все дно, видно пеньочки. Рибалити приємно. Вітерець не сильний, аби був такий до самого вечора спокійненький. Тиша. Тиша. Вийшов, друзі, трішки далі від берега на першу ямку. Ось біля острова. От. Знайшов тут сім метрів, стою на шести. На семи метрах була рибка на ехолоті. Буду пробувати починати з такого релакса копито об'ємної приманки салатової, потім буду гавнюшку ставити, масло і переходимо, тому, якщо не буде брання, на більш делікатні приманки. Твістера, лакі джонси, рейнси і інші приманки силіконові. Будемо пробувати. Хвиля трошки <clears throat> є, не сильно велика, але й не маленька. Трохи покачує, але рибалити можна. О, знайшов дно.
Тяжкі умови для риболовлі, досить вітряно, але будемо намагатися щось піймати. Ну, друзі, перша риба за сьогодні. Щось підсіло, не знаю що. Похоже на щучку, а може і судачка. А може і судачка. Судачка. О, хороша судачка. Хороша судачка. Омана. Залікова судачка. Да жадно взяв у шахту. О, друзі, клас. Спрацювало релакс копито. Таке прозоре масло, більш коричневе. В шахту, в шахту. Будемо пробувати рибалити ще. Друзі, а, сошов. А, ударив, покинув. А потім догнав, і я не почувствував, як він другий раз ударив. І сошов. Порибачим. Ось така ось гавнюшка. От копита релаксовська. Пробуємо ще раз. Ну, друзі, знову клювака під самим човном. Невеликий судачок. Але ж приємно, покльовочку дав. Під самим човником. От такий от срань. От така от рибіна-бибіна. Бррр. Давай, не притворяйся. Жить, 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 жить. Хоть і втік. Притурюється тут. Тільки в дзьобика взяв. Але приємненько, приємненько. Нічого не скажеш. О, друзі, заробив ще одну клюваку. Не знаю що, але щось таке тянеться.
Непогана така клювака була. Приємненька. Судачишка. Небольшой судачишка. Ні, такого ми брати не будемо. Іди сюди. Іди сюди, жадний ти. А вона. Непоганий судачок, але трішки не дотягує по розміру. Так, о. Ось такий от судачок. Бум. І свалив. От таке от копито масло прозоре спрацювало. Да, не думано і не гадано. Копито косить судаків. Ніхто б не подумав. <laughs> Є, друзі, рибинка. Невелика, не маленька, але якась. Але якась. А яка рибинка? Зараз ми побачимо. Судачок. Непоганий судачок. Непоганий судачок. Дуже непоганий судачок. Гарнюні. Судачишка. Торчить, друзі. Торчить. А що воно торчить? Зараз будемо дивитися. О, непоганий судачошка. Судачишка. Очень таки даже хороший. О, виплюнув приманку. Ні, пішов з приманкою. Пішов з приманкою. А як він так пішов? Розстібнув застежку. Отак.
О, друзі, ударовий сошов. Не просікся. <clears throat> Не добрав. Слабенька така була тичка. І не добрав. Знову була покльовочка. <clears throat> О, друзі. Без удару. Без удару під, під самою лодкою, можна сказати. Небольшой судачишка. Мелкий. Совсем мелкий. Вот такий вот малыш. О, такий от малюк. Жить. І утек.
Клюнув, друзі. Не знаю що, але щось тягнеться. Небольшое. Але трохи сопротивляється. Куда ваше діло? Можливо, навіть розмірний. О, гарний судачок. Дуже гарний. Ось, друзі, будь ласочка. Такий дуже-дуже навіть заліковий судачок. Друзі, повис без, без клювання. Можливо, наїхав, а можливо, його підбагрив. Але, скоріше всього, наїхав. Невеликий судачок мелкий. Але без клювання. Да, малиш. Зовсім малиш. Зовсім зовсім малиш. З клюванням, але малюк. А це, друзі, уже з гарним клюванням і гарна рибка. Лупанув так непоганенько. Маю надію, що дуже гарний. Давить так, давить, приємно давить.
О, як упирається. Хорош, хорош. Непогано давить. О! Чіткий судачок. Дуже чіткий судачок. Наїхав, просто наїхав на приманку. Ну, так таких би судачків гарних так можна і порибалити. А щось, друзі, підсіло. А, сошло. Сошло. Ну, друзі, щось підсіло. І тянеться так приємненько. І упирається так приємненько. Хто ти там такий? Ну, показуйся. Ну, покажись. О, так це вже судачок. Це вже наш судачок. Така впевнена трьошечка. Друзі, впевнена така трьошечка. Це вже гарний судачок. Да, да, да. А спрацював у мене фіолетовий Swim Impact Fat. Будь ласка. Фух.
Да, да, так рибалить можна. Дивіться, який красень. Просто красень. Ах, така гарна троєчка. Порибалим ще. Друзі, знову подача. Не знаю що, але щось нездорове. Щось нездорове. Подача була гарна. Ого, нездорове. Здорове. Заліковий судак. Заліковий судак. А так супротиву не давав взагалі. Дивіться, який красень. Ух. Рибалимо далі. А, зійшов, друзі, був, був, зійшов, можливо, знову хвоста забрав. Ні, мабуть, знову хвоста забрав. Бо щось дуже легко він пішов. Зараз ми дізнаємось, що там не так. Ні, все на місці. Все гарно, все штатно. Пробуємо ще раз. Ну що ж, друзі, завершуємо риболовлю. Поки вже надумали плить, поки доперли по тих міляках на веслах, по перекатах, то вже стемніло повністю. Гарно сьогодні відрибачили, гарно. Досить така погода була неприємна, хвиля, вітер, е- перепади тиску, туманність, така волога. Але тим не менш рибка сьогодні покльовувала непогано. Працював сьогодні дуже добре релакс в копиті, в масляних кольорах, і з бльостками, і без бльосток, але без бльосток працював краще. Такий прозорий, прозорий. Ось, під вечір, коли вже почало сіріти, то добре спрацював Swim Impact Fat у фіолеті. Вдалося спіймати трохи нам рибів. Зараз покажу, який результат, і будемо потихеньку збиратися додому.
Дивіться, які гарні судакевичі. Один такий десь два з половинкою, а тут така півторашечка. Ну і там пару таких кіло двісті, кіло триста. Тож, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте колокольчик, спостерігайте актуальну риболовлю цього сезону і до нових зустрічей!